Всім привіт! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні поговоримо з вами про осінні старти. Так, ви знаєте, я хоч пізніше включилася в осінній марафон вишивання осінніх сюжетів, але все одно осінь з цими чудовими багряними кольорами не здогнала мене саме в вишивці. Я чомусь не думала, що я буду вишивати, хотіти вишивати щось осіннє саме зараз, що мені ще потрібно буде чогось багато нового вишивального. Але думки міняються щодня, дуже скаче бажання, <laughs> що саме вишивати, а я зараз вишиваю лише за бажанням. Така якийсь період настав, така пора, що вишиваю лише те, що дуже хочу, і не, не зупиняю себе, ви знаєте, зовсім не зупиняю. Почала я цей бантик. Як я вам і розповідала в тому гарному відеообзорі, дякую, що ви всі подивилися. Я щаслива, що я допомагала вам зрозуміти, як саме ці банти взагалі вишиваються, з чого складається набір і як приступити до вишивки таких саме наборів, таких саме штук, тому що дуже мало вишивають банти, не знаю, може знають, як вишивати, може трішки сумніваються в своїх можливостях. Знаєте, це дуже просто, не важко вишивати банти, тож запрошую всіх подивитися, як саме я це роблю. Перед вами бант, який номер він має сімдесят два триста шістдесят два, бант на двері від debbie mum. Це автор. Класний бант. Банти взагалі саме декоративні, вони просто прикрашають інтер'єр, а їх можна почепити на стіни, на двері, на ялинку, якщо це зимовий сюжетик. І буде просто вам такий гарний, файний момент, ну, декору, який ви можете зробити самі, і тепер ви знаєте, для чого взагалі ці штуки є. Я от на двері, звісно, там цвях не заб'єш, а там такі можна приклеїти такі гачки. До речі, вони в мене є. Зараз покажу. Ось я про такі саме гачки розповідаю. Це дуже зручні гачки, вони дуже цупкі, вони тут розписані для скільки кілограмів можна на них зачепити. От, типу, що витримують навіть ключі до машини. Ось, і такий гачок, в нього є наліпки, щоб їх зняти, потім відліпити. І ось такий гачок. Якщо на двері зачепити, то навіть він прозорий, він не дуже буде Там, ви не будете його там, якщо там нема банту, не будете його бачити. Тому я якраз ці такі гачки собі купила, вони досить міцні. Там є велика кількість різних у цих, у цього виробника, тому якраз, бачите, в мене є вже гачок, і я колись так і за допомогою такого гачка його і зачіплю. Тут є інструкція, як це все використовувати. Це не реклама, це просто <laughs> розповідаю, як я це зачіплю потім десь. Тому що тут нема в мене взагалі ніяких цвяхів на стінах, та й взагалі їх нікуди не зачепиш. Почала я вишивати цей бант. Що я зробила? Я випрала ленту. Давайте покажу ленту. Отака лента тут, ту, що я розповідала, я цю ленту випрала, досить гарно її випрала, тому що вона була складена довго-довго. Зараз вона вже теж складається в мене, але тут нема таких заломів, які просто от перегиби такі, які тут бувають від складання в малесенькі наші набори до вишивання. Тому я її просто випрала, випрасувала, все ви, тут вирівняла, що мало бути гарненько, щоб можна було запрялити і вишивати так, як мені потрібно, вже буду м'яти, як є. Я досить гарно відпарювала, все було таке відпарене добренько. Ну і далі, далі я почала вишивати. А до того, як я почала вишивати, я взяла нитки і всі нитки випрала. Так, ви знаєте, я замочувала нитки, я всі нитки випрала, зробила такий собі дуже <laughs> копійковий органайзер, нічого тут витрати ніякі. Не пам'ятаю, звідки це. Мабуть, це була ця картонка з набору. Дійсно, я взяла цю картонку, трошки її змінила і чи з цього, чи з іншого, вже не пам'ятаю. І от маєте. Чому в мене тут два планшети? Тому що воно не вмістилося в мене на одну більше ниток, чим я розраховувала на те, щоб вмістилося на половинчастий об'єм. Ну і от, бачимо, деякі нитки дійсно віддали свій колір. А саме червоні, жовтаві, ну, тобто деякі кольори дійсно віддають колір, ліняють. Ну і що далі, далі робити? Якщо б я це прала пізніше, мабуть, вже вишиту роботу, то я б здивувалася, звісно, але я вже готова, маю тут нашатир, привезла з дому, і тож, якщо буде потреба випрати ще разок вже готову роботу, то тоді буду зрозуміти, що в мене там поліняє або що ні. Але ж тут, бачите, багато там тим червоним кольором вишивається, оці будиночки, оці домівочки пташині, вони тут багато червоного кольору в нім, і якраз ті кольори гарненько так поліняють. Ну і взагалі, я просто знаю, що може поліняти. Я не заміняла ті кольори, які ліняють, на інші, там типу ді ем сі, там щось таке. Ні. Займаюся тим, не підбираю кольори на заміну, якщо ліняє якась нитка. Чомусь мені ліньки то робити, і Ну і що, потім викидати просто ті нитки? Та ні, вирішила я. І ось так і залишила. Тому просто взяла, як є, вишиваю. На цей момент в мене вже гарно-гарно вишилася частина бантику. Дивіться, яка краса, правда ж? Я вишила досить гарний об'ємчик. Дивіться, скільки це. Це в мене половина сюжету. Може, трішки більше. В мене, ну так, може, ну, я кажу, що половина саме, якщо ми беремо частину схеми, це буде половина так догори. А внизу тут більше трішки, здається, вишивати, тому що тут така більш щільна зашивка, цей забор, ці штахети, ще якісь вазони, ну саме звідки ростуть квіти, кукурудза, досить гарна кукурудза тут, якщо ви не придивилися. А зараз знаю, дівчата, багато-багато хто вишиває кукурудзу саме з Mill Hill в наборах. Вона дійсно привертає до себе увагу, ці гарбузи, пташечка. А мені подобаються саме ось ці цяточки на соняхах біленькі. До речі, я їх ще не зробила. Це треба крутити фрузлики. Я їх вирішила зробити пізніше через те, що буду переп'ялювати саме цю роботу. Вже потрібно, бачите, я вже вишила, треба спускатися донизу і треба змістити тканину. У мене залишилася є частинка, чого я не зробила ще. Я не вишила листочок. Ось тут такий гарненький, зелененький листочок. Тому що два листочки я вже вишила, а тут, так як в мене тут <laughs> був оцей пін, він відволікав мене, мені здалося, що я вишила. Але ж ні, а, треба ще дошити саме один зелений листочок. Я зробила весь бекстіч тут вгорі, а, крім, як я й кажу, оцих білесеньких фрузликів. Я вишью лист, оцей гарненький зелененький, переставлю все, вишью знизу і потім буду робити наприкінці вже фрузли. Чому саме так? Тому що боюся, що воно перегнуться, чомусь мені це не хотілося би. А що ще дивного я зробила? Якщо гарний глядач придивиться, я трішки змінила пташечку. Моя пташка трішки інша, має свій клювик трішки не в тому місці, і вона виглядає наче товстенькою. І ще пташечці цій я додала ніби ось цих таких ем, зрозумілих моментів, що це є крило пташини. Тому що у тих пташок, які на а, а, вишиванні тут є, у них нема позначено ніякого бекстічу, щоб там є крило. Мені здалося, що це буде гарно, мені не вистачило там бекстічу, і я вирішила його додати. Бекстіч тут дуже м, такий, знаєте, примітивний, саме його багато, досить багато, багато що обшивати треба. Бачите, тут не зашито, я не переробляю це все на типу там четверть, чверть хрестики чи якісь там ще, щоб було трішки так рівніше. Ні, мені подобається цей дизайн саме а, своєю дивнотою, дивакуватістю, через оці примітивні такі стібочки. Ну, така, знаєте, сільська, така натуральна картинка дуже простого такого формату. Мені подобається цей стиль, цей шарм, і тому я залишаю так, як є, не додаю тих чверть хрестиків, щоб зробити, округлити сюжетики, забити оці пусті такі місця, ну, типу, щоб була така гарна повна зашивка. Ні, чомусь мені не хочеться. Ну і тут все, той логічний backstitch, саме те, що там все по клітинкам. Да, дійсно, обводити досить треба багато чого, але то не, не страшне. Я не, не лякаюся бекстіча, і мені нормально, абсолютно. Оце вишилось дуже-дуже натхненно, дуже класно, швиденько. Навіть не скажу вам, за який час, досить просто вишивалося. Дійсно, мені подобається сюжет, тому вишивалося досить приємно і просто. Так, дійсно так. Маю надію, я розповіла все про цей сюжет на цей момент, це, що я зрозуміла, це, що я тут знайшла, жодних помилок там в схемі, нічого такого немає. З нитками розібралася дуже просто. Не було в мене жодних проблем розібрати нитки. От дівчата, хтось колись мені писав, що дуже важко, незрозуміло, як розбирати нитки саме в наборах, старих наборах Dimensions. Але я вам скажу і дуже раджу то дивитися, вчитуватися саме в цей ключ, який має дуже гарні допомічні такі елементи. Тут написано напроти кожного кольору, написано, по-перше, колір, номер, так, оцей важливий номери, оце дуже важливо. І я собі пишу їх все одно на оцих планшетках номер, щоб я ці нитки потім не загубила просто по кольору. Колись давно в мене були дуже такі, ну, я б сказала, що неправильні розбори. Я не писала ті номери, писала назви, а потім набагато пізніше я зрозуміла, що ця назва, вона, ну, наприклад, блакитний від блакитного просто назвою від, дуже відрізняється. Треба дивитися саме на номери. Ну, то я не знаю, чому я так розбирала, не було нікого поруч, хто вишивав би на той час Dimensions, тому не обсуд... ну, я не могла про те з кимось поговорити, скажімо так. А далі дуже важливо читати, скільки пасм кожного кольору тут є. І починати з самих таких зрозумілих, наприклад, так, black. Ну, black то ми знайдемо і так, але ж тринадцять пасм, бачите, наприклад, там ivory, тому що ivory, можливо, там не такий вже якийсь там буде peach, там, дивіться, скільки пасм. От, і вибирайте саме по пасмам. От зрозуміло, що там є tan і dark cream. Подивитися саме, ну, от, вибрати їх там. Тобто дуже важливо читати саме, скільки пасм тут вкладено кожного кольору. І це додає ем, такої зрозумілості, що саме це за колір є. Далі досить не так важко, коли дуже контрастні кольори. Тут е, Досить просто розібрати. От в мене там є ще один проєкт, який я дуже хотіла би почати. Там є в мене проблемка, про яку ми з вами поговоримо в наступному включенні. Наступний дизайн, який ви вже побачили початок, дійсно трапився дуже випадково. Я б сказала випадково, тому що настрій був дійсно такий, який потребував чогось гарненького, такого ніжненького. Саме, вибачайте, що так багато таких маленьких зменшувальних епітетів, але так само і є, як я й кажу, мені хотілося чогось дуже гарного, малого, цікавого, незвичного. Через що я кажу? Через те, що які техніки використовувалися в вишиванні цього проєкту. Це дуже незвичний такий момент оформлення дизайнів від Mill Hill. Саме цей осінній букет, осінній вінок, правильно скажу, бачите всі координати, скажімо так, цього набору. Він класний, він реально класний. Він, не знаю, як він виглядає взагалі на папері, тому що на папері це не моя тема. Я не вишиваю дизайн Mill Hill на папері, тому він, той папір залишається в мене, і добре, що в мене є дівчата, кому той папір <laughs> потрібен. А зазвичай я складаю його і потім віддаю. Тож, в мене цей сюжетик вишився. Я взяла, хоч, ну, ми розуміємо, що паперова бумага – це ніби чотирнадцятий каунт Аїди, так? А, тому, якщо ви вишиваєте на чотирнадцятому, то ви розумієте, який буде розмір. А я вишивала на зовсім не тому рекомендованому, скажімо так, розмір, я вишивала на пельміні тридцять другого каунту. І ви розумієте, що проект став трішки меншим. Але тут бісер не лежить так близько один до одного, що він би заважав, і вся робота вишивалась би дуже щільно і негарно. Зовсім ні, зараз покажу результат. Дивіться, як чудово виглядає результат. Він є самим незвичним і самим приємним через усі ці декоративні елементи, які потрібно вишивати в цьому сюжеті. Те, що дизайн вийшов мілким, малим, це дійсно так, він зменшився сильно. Я не знаю дійсно, скільки б це було, якщо б я вишивала як потрібно, але мене це не бентежить, тому що я люблю такі тендітні малесенькі проекти. І подобається, як це виглядає ось тут. Дивіться, які об'ємні фігури в мене вийшли квіткові. Оці дивні такі петельки, які тут потрібно було робити, обшиваючи всередині є біконус. Бачите, зараз буду показувати. Отут є три біконуси. Один, два і три. Три біконуси. А потім є оці петлі, де ви бісер набираєте, по суті, на нитку і складаєте, витягуєте нитку пусту, набираєте вісім бісерин, потім десь поряд заселяєте голку в тканину, і у вас виходить така петля. І от такі чотири петлі роблять чудову квітку. І тут вони об'ємні, вони дають такий настрій. Дивіться, як виблискує зараз трошки з вікна денне світло, і якщо сюди поверну, це буде світло, яке зараз штучне включене тут в квартирі. А далі є цей бантик, який забив, ну, типу, цей вугол, який був би пустим без банту, або потрібна була б там ще одна квіточка. А бантик вишивається досить просто, треба робити такі петлі. Це, до речі, цей крупний бісер, це не петіт. Тут такі великі петлі робите, і далі, тобто робите дві такі петелечки, а потім робите таку пряму нитку, і в кінці, тобто чотирнадцять таких бусин, а в кінці, типу, загортаючи назад, залишаєте тут, як би вам це показати? Видно? Ну, фокусуйся ж. О, типу так. Видно вам, оце тут три петельки робите і назад по цій прямій лінії бісеру загортаєте вниз, треба продіти знову нитку скрізь ці лінії бісеру і засунути, запхати голку назад в тканину. А, ну, там вся інструкція є в наборі, не, не зрозуміти її неможливо, все досить просто читається. Я люблю інструкції, вони досить зрозумілі у всіх цих наборах від Mill Hill. Тож в мене є перший результат з моїх осінніх стартів. Дивіться, яка ж краса, правда? Мені здається, що на тканині цей сюжетик набагато краще виглядає, ніж на паперовій основі. І залишки в мене досить великі, ниточки згодяться, тому що в мене є ще один набір осінній, там, здається, букетик, а там листочок з цієї серії. Я ще по нього продумаю, можливо, потрібно його вишити і гарненько так зробити два гарненьких таких сюжетики разом. Давайте я все його покажу, я про нього подумаю, добре? Ви знаєте, перебирала, перебирала свої запаси і зрозуміла, що той гарненький листочок, про який я кажу, я залишила в Києві. Шкода, шкода. Ну що ж, не знаю, що тепер робити. Я подивилася запаси і дивлюся, що в мене з а, таких осінніх, осінніх чудових ще є ось такий віночок. Дивіться, віночок та віночок. Було б класно, якби а, ці такі набори були б вишитими. А, були б два віночки, і така вишита картинка. Отакий віночок гарненький, в нього є пувичка. Так, щось виблискує сильно. Так. В нього є гарненька пувичка, листочок, ось такий гарний. Тут багато-багато бісеру, гарні нитки, можливо, ті самі, що і в мене а, тут з залишками.
Коротше, я подумаю, чи зараз його вишивати, чи ні, чи залишити, не знаю на коли. До речі, ось цей, дивлюся, думаю, де це цей листочок, а він тут. Ну, треба думати. Треба думати, вишивати його зараз чи ні. Не знаю, що скажете. А якщо б його вишити а, тільки віночок без рамки і зробити дві такі гарні, майже однакові а, за кольором подушечки з віночками. Було б стильно досить. Цікава ідея. Я про це проміркую, а той, е, шкода, закинула, забула і не взяла той листочок, він залишився в Києві. Ну що ж, не зараз, не доля того листочку. Цей віночок є несподянкою для мене, як початок, так і швиденьке завершення. Тож я щаслива. Давайте покажу, що я хочу тепер ще вишивати. Трішки погралася я з освітленням і розумію, що освітлення позаду мене дуже вибивало, перебивало кольори, перебивало світло. Хоч на, вже на дворі вечеріє, ну, типу вечеріє, просто вже вечеріє в обід. <laughs> І зовсім по-іншому є кольори. Цей сюжет. Так, Dimensions, знов. Щось мене поперло на Dimensions, як я бачу, і вам це показую. Як я і казала, в мене дуже все за настроєм. Абсолютно все за настроєм, все, що я вишиваю, і планувати зараз жодного нема настрою, жодного шансу зробити щось по плану, не знаю. Не час планувати, мабуть, і в житті, і навіть в вишивальному. Не, не тримаються плани в мене <laughs> в голові і в серці. Тож, я подивилася, що саме цей сюжет, він абсолютно підходить під те, що я бачу на дворі за погодою, за часом. І він невеликий, тож можна його вишивати. Дивіться, яка краса. Сюжет старенький, тому в мене це не набір, це в мене роздруківка. Це я просто купила собі такий збір. В мене є бажання вишивати цей сюжет. Давайте я покажу вам номер набору. Може, ви будете шукати. шістдесят вісім нуль п'ять. Називається The Farm, тобто ферма. Сюжет старенький, він створювався в таких малесеньких наборах. І, мабуть, те, що він маленький, він був сильно популярний, його швиденько вишивали, тому в продажу його знайти просто щастя. Пощастило тому, хто <laughs> цей набір десь колись купив в оригіналі. Я маю такий собі збір, у мене тільки є проблемка з одним кольором.
Я ще не зрозуміла, чому в мене абсолютно... Тобто так, я ці нитки, які тут були, в мене вони були за номерами. Потім я нитки подивилася, що хочу їх випрати. Я їх познімала і не дуже там поконтролювала, що я познімала. Треба, десь я, здається, робила фото. І я повипрала це все, випрала, потім навіть все праскою випрасувала. Тобто нитки в мене ідеальні, вони наче чисті. Я маю на увазі, я маю надію, що вони не розлазяться при вишиванні. Все ж таки вони старенькі. Давайте подивимося, якого року цей набір. Набір дев'яносто дев'ятого року. Ну, тобто давненький він, так? І маю надію, що нитки там гарні, ще не вишивала, дійсно. Перебирала собі ось мій органайзер. Взагалі це нічого не коштує, цей органайзер. Як було це все на таких розібраних нитках, так і є. Я потім додала собі малюнки, додала собі опис, деякий бекстіч, тобто все просто намалювала. Я інколи дуже люблю щось гарненьке, щось зроблено на виробництві, але моє виробництво теж мене влаштовує інколи. Так, і ось нитки, дивіться, які гарні тепер, вони теплі на дотик, вони приємні через те, що вони не мають жодних там якихось там старих, можливо, там якихось запахів, вони а, вибралися в гарних там шампуню, і тепер вони просто ідеальні. Бери та вишивай. Тож я вже собі заготувала тканину. Тканина в мене буде та сама, що я вишивала а, сюжетик попередній, так само там був такий червоний сарайчик. Пам'ятаєте, я зовсім на початку десь осені вишивала таку е, схожу осінню картинку. Зараз я вам навіть її покажу. Ось цей сюжетик я вишивала, і мені здається, що це просто має бути разом. Воно зобов'язано бути вишитим і десь поряд на стіні, на столі, не знаю, щось там поєднувати між собою. Тож, треба вишивати, обов'язково треба вишивати, треба додати собі того настрою, і щоб оце, ніби, знаєте, з різних з куточків якихось там зроблена ця фотографія. Тому треба вишивати. Тканину взяла ту саму, це колись Марина фарбувала, Мариночко, тобі вітання. І бачиш, в мене є продовження сюжету, тканина твоя займає в мене лідерство <laughs> серед колишніх там купованих тканин. Ну і ось, коротше, тепер я вже собі зробила розмітку, як я зазвичай роблю. Дуже раджу вам позбутися бажання розмальовувати собі те, що ви плануєте вишивати, ваші основи. Не малюйте, не, не, не ставте яких собі там крапочок, не, нічого не робіть. Якщо вам потрібно, то просто ну, нитками там собі якось а, розчертіть, ото, що там маєте вишивати, хоча б якісь перші квадрати. Ні, я вишиваю всередині, дуже банально, ну, тим паче тут, бачите, овал, попробуй знайди якийсь там кут. Ні, всередині вишиваю, тобто моя робота точно буде посередині. Для того, щоб почати знайти середину, перегибаєте тканину або просто лінійку вимірюєте середину, Всередині ставите ваші голочки. Тут мали бути, можливо, піни, але я в той момент втикнула голки, бо дуже потрібно було <laughs> все почати. Тканину я, до речі, теж випрасувала і випрала і випрасувала. Тобто вона теж в мене вже посвіжішала. Все готово. Коротше, я чому знімаю це відео? Тому що я хочу почати трошки. А, і в цьому відео я не додам вам а, саме початку, а, що в мене там перші хрестики будуть. Так буде вам м, зачарований сюжетик старту, просто вам замануха, а, щоб ви зайшли в наступне відео, подивилися. Я дякую вам, мої любі, що ви заходите, що ви дивитеся, що ви цікавитеся всім, що я вишиваю. Тому що мені саме ви надаєте наснаги на кожний, кожний день, на кожне, кожне відео. Дякую, що ви є, що ви пишете, що ви цікавитеся. Я вам бажаю натхнення, часу, миру, перемоги і до нових зустрічей. Па-па!